Привіт! Раді вітати вас у Навчально-науковому інституті журналістики. Сьогодні з вами студентки третього курсу спеціальності журналістика. Мене звати Влада.
А мене звати Леся. Сьогодні ми розпитаємо випускників НІЖ про їх студентські роки та які вони мали уявлення щодо навчання, коли ще самі були абітурієнтами.
Також ми дізнаємось у них, як інститут повпливав на те, ким наші випускники є сьогодні. Ну що, погнали?
Погнали!
Аго, ходімо зі мною. Зараз ми вас познайомимо з Юлією Миколаївною Нестеряк, викладачкою НІЖ, асистенткою та доценткою кафедри соціальних комунікацій. Як ви вже могли здогадатися, вона також випускниця НІЖ. І вона навчала нас, коли ми ще були на першому курсі, і саме вона навчила нас писати новини, новини, повідомлення та інші жанри, за що ми дуже вдячні. І тому, якщо ви попадете до неї, в принципі, на будь-якому курсі, ви для неї автоматично будете квіточками та обов'язково навчитесь писати новини. А ще насправді Юлія Миколаївна навчалася не тут, точніше, не в цій будівлі. А в якій і саме де, краще вже запитаємо у самої Юлії Миколаївни.
Факультет журналістики знаходився в жовтому корпусі. У нас всі кольори корпуси, корпусів є, да? Білий корпус, жовтий корпус, червоний корпус. Це бульвар Шевченка, чотирнадцять. Суцільний випадок і експеримент. Мені дуже цікаво було довідатися, якщо я напишу щось в районну газету, чи мене опублікують. І я проекспериментувала. Це було в моєму сьомому класі. І сталося диво, мою заміточку опублікували в районній газеті. І коли я ще отримала за це гонорар, я зрозуміла, що це спосіб заробляти гроші. І, напевно, від цього моменту просто стало дуже цікаво, дуже хотілося просто продовжувати писати, бо це спосіб донести щось дуже цікаве до людей.
Ем, я навчався взагалі на кафедрі ем, кінотелемистецтва, е, спеціальність аудіовізуальне мистецтво і виробництво, ведучий програм телебачення. От. Чого я ем, обрав саме цю спеціальність і саме цей інститут? Ем, е, насправді, е, тут нема такої історії, що я там вже знав заздалегідь, що я точно буду стану журналістом. Я все вирішував в останній момент, але мене, слава Богу, там батьки і не підштовхували, там вже треба ем, визначитись з вибором і тому подібне. От, але якось я в школі займався і журналістикою також, і також відвідував театральний гурток, тому м, якось я вирішив поєднати ці дві професії, давай шукати, чи є щось схоже в Україні. Я знайшов таку спеціальність, як ведучий програм телебачення, і думаю, чому б не спробувати. І спробував, вступив, і от навчався там.
Е, Попередньо просто у мене спочатку в школі все дуже добре йшло якби з м, а, мовою, з літературою. Потім я пішла а, на курси в Юнпрес, в Київський палац дітей та юнацтва. Ось, і мені подобалося те, що я можу робити своїми текстами. Тобто, коли ще а, у дві тисячі дванадцятому році я взяла участь в, ще, ц-, боже, ще тоді користувалася ВКонтакті, прости господи, а, був якийсь розіграш спортивного костюму на, е, сторінці Ф К «Шахтар», і я написала якийсь там щемливий текст, і, в общем, виграла цей спортивний костюм, віддала своєму батьку, думаю, блін, ну це так приємно, просто а, якби набір літер, набір слів, які можуть чинити вплив на, на людину, на людей. Завдяки тексту можна заробляти гроші. Ось, і тому у мене якби відкрилася ця комунікаційна чакра.
Очікування були вже від того, сам факт, що ти навчаєшся в Києві, в університеті, ти ходиш щодня повз червоний корпус, про який всі пишуть, знають. Це було неймовірно. Для мене з невеличкого селища міського типу на Чернігівщині це було розкішно.
І, і, да, була реальність, ой, були очікування, були реальність, але в дечому реальність, напевно, була все ж таки е, кращою, ніж якісь очікування. Реальність стала такою, що Інститут журналістики подарував багато друзів, багато знайомств, багато зв'язків і можливість розкрити себе, можливість розвивати себе творчо. Тобто, що мені подобалось у навчанні там на моїй кафедрі з моїм художнім керівником, це те, що нам давали більше простору. Нам давали трішки більше простору для реалізації себе, і я намагався використовувати цей час по максимуму. Тому, насправді, от ці чотири роки саме бакалаврату, якщо ми кажемо про бакалаврат, то я, насправді, ними насолоджувався.
Звичайно, у мене було найголовніше для мене, для мене було це створити коло нових знайомств, тому що у нас якби, коли приходиш на нову роботу в агенцію, рекламну чи піар-агенцію, ти одразу розумієш, що тут половина людей – це ті, з ким ти навчався. От, і треба одразу вже розуміти, як вони себе поводять на парах, чи можна з ними створювати спільні проекти, чи ні. Тому що, як не крути, все рівно ви якось в цьому житті зустрінетесь. Е, так, е, стосовно викладачів, я тоді ще на той момент нічого не знала і детально не досліджувала цю тему. От, але, ну, для мене було, якби, інститут журналістики був першим пріоритетом, тому що це якби найкращий серед найкращих.
Це люди, це е, однокурсники, з якими ми зараз підтримуємо дуже теплі стосунки, це можливість Спілкування, подорожі спільних студентських, наприклад, в Канів ракетою по Дніпру з проходженням шлюзів. Багато років пройшло, але ці емоції вони залишилися й досі.
Ну, перш за все, це, перш за все, корисними були і саме, як це називається, дисципліни, ем, ну, і по, по спеціальності, дисципліни, які були по спеціальності, тому що е, anyway, це розробляли якусь і дикцію, оскільки я на ведучого вчився, от. А з таких саме дисциплін не по спеціальності, от, здавалось би, багато хто, ну, я не знаю, як зараз в інституті, але багато там <laughs> за моєї каденції, багато хто не розумів, для чого нам є інші предмети, не по спеціальності вивчати. Але насправді дуже сильно там допомогло і трудове право, яке ми вчили. Ми вчили багато там з якогось там project менеджменту, ще щось у нас було щось схоже. Це насправді дуже допомогло, тому що зараз там, ем, вийшовши там у вільне плавання умовно, і там знаходячись у творчій сфері, це воно дещо та і допомагає. Це знаєте, як умовно в школі ти там, навіщо мені та хімія, математика, а це е, цей кругозір твій розширює, і ти потім не знаєш, коли ці знання знадобляться. От точно так само. Я впевнений, що мені колись екологія знадобиться, яку я вивчав там на другому, третьому курсі.
Найбільш класним це була от тотальна свобода саме а, за моїм напрямком, тому що ми з моїм одногрупником створили студентську ініціативу і разом провели успішно чотирнадцять подій, а, залучали різних спікерів зі сфери медіакомунікації, журналістики, режисури, а, тобто все, що пов'язане з а, нашим університетом, можливо, певних випускників. І дуже було приємно, що викладачі розуміли, що потрібна не лише теоретична складова, а й ще й практична. Серед моїх, скажімо так, улюблених викладачів, які мені допомагали на цьому шляху, це була Тетяна Валентинівна Ковтун, потім Наталія Вітіславна Грицяк і а, хто ще, думаю, Щегельська Юлія Павлівна, так, тому що це були а, саме вимогливі викладачі, які е, в своєму професійному житті комбінували як практику і теорію, тому я від них отримувала, скажімо так, навчання комплексно.
В інституті, напевно, найулюбленіше місце це було двісті шістнадцятий кабінет і взагалі другий поверх, оскільки я був головою студентського парламенту
тридцять перше нуль восьме. Парк Шевченка. Це студпарламент Інституту журналістики, то перший курс. The life is coming, погнали!
і в свій час, і я був дуже довго частиною студентського парламенту, то, напевно, половина моїх студентських років, а я ще застав, коли не було ні ковіду, ні повномасштабного вторгнення, то я ще встиг відівчитись два з половиною роки в університеті, то більшість часу я проводив в двісті шістнадцятому кабінеті, де ми е, вигадували різні ідеї, концепції для е, вечорів, е, також там якісь Організовували якісь студентські двіжухи і тому подібне. А другий поверх, бо там їдальня, звісно, що і на перервах класно було в їдальні е, сидіти. Там, якщо я не знаю, чи зараз працює другий поверх їдальні, то там ми завжди провод... працює, да, то там ми завжди, там же ж є місце перед самою їдальнею, там були завжди у нас репетиції до дебюту першокурсника, ми там ставили танці. Потім, коли я брав участь у інших університетських конкурсах, там також ставив свої виступи, постановки, оскільки у нас немає репетиційної бази в університеті, в інституті і там у гуртожитках, то ми використовували інститут і місце, де могли, де можна було е, репетирувати.
Ні, як так трішки з гумором коментує чоловік, що я не жила в Києві п'ять років, а сиділа в бібліотеці. Я не працювала. Ну, окрім якихось практик обов'язкових, які були дуже серйозними і суворими, і участі у студентських газетах.
Стосовно очного навчання, це вже важко згадати, тому що в мене з середини четвертого курсу до кінця шостого курсу у мене все було в режимі онлайн. А, попередньо, мабуть, на першому курсі було трохи важко поєднувати навчання з роботою, от, тому що на першому курсі було якби багато пар і взагалі і семінарів, і інколи було таке, що ми приходили о дванадцятій сорок, у нас була перша пара, а остання закінчилася о восьмій десять, то це так було дуже, скажімо так, інтенсивно. Ну, от я з першого курсу працюю, тобто наразі у мене вісім років досвіду в копірайтингу. От, е, я намагалася якось комбінувати, тому що мені треба було відвідувати і офіс, і інститут журналістики, і враховуючи те, що я живу майже якби на виїзді з Києва, то це мені було якби півтори години доїхати до офісу, потім а, сорок хвилин до інституту, і потім з інституту ще годину додому. Тобто це, ну, три години – це солідно. От, е, в принципі, нормально вдавалося. В принципі, в принципі, нормально. У нас, слава Богу, така спеціальність, що навіть якщо ми чуть-чуть десь зробимо трошки помилку, це буде не так страшно, ніж якщо а, зробить її медик, скажімо так. Тому а, у нас такий напрям якраз, що ми маємо і теорію, і практику, і теорію, і практику. І тільки так ми можемо а, з алмазу зробити якби брильянт, діамант.
На час навчання в мене були тільки підробітки якісь певні. Тут мені більш-менш, ну я так вважаю, пощастило, оскільки ми з батьками переїхали у Київ після того, як я випустився з інституту, і мені не треба там було думати про житло, тобто я міг сконцентруватись більше на навчанні і розвитку е, себе. І відповідно, коли, е, а в мене такий є трошки синдром відмінника, я не сказав би, що прям суперсиндром, але трошки він є, і коли я за щось берусь, чим я палаю, я хочу його доводити до е, ідеалу, до максимуму. І тому через, е, через те, що вони були просто під, е, підробітки, вони не займали багато е, часу, я міг приділяти достатньо уваги е, нагальним питанням, наприклад, як студпарламент.
Я пам'ятаю на першому о, курсі, коли я тільки вступив на ведучого програм телебачення, це ти кому не розкажеш, особливо в рідному місті, всі такі вау, по-перше, що ти навчаєшся в Тараса Шевченка університеті, це перше вау, тому що я не знаю, як там, наприклад, у тебе або у інших студентів, то, наприклад, коли ти при, коли ти не зі столиці, то, звісно, що вчителі вам завжди кажуть, ну, нам завжди казали, от найкращий університет Шевченка, тільки спробуйте не скласти ЗНО на максимум, ви не вступите туди, тільки там найкращі вступають туди. І от ти, коли вступаєш в університет Шевченка, то спочатку тобі кажуть вау, а друге, коли всі чують, що ще й ведучий програм телебачення, всі такі вау, таке є в Україні. Е, да. І я пам'ятаю, що я дуже хотів стати ведучим саме телеканалу М один, або вести оці якісь музичні топ п'ять. На п'ятій сходинці сьогодні у нас Мама Ріка. Ну, умовно. <laughs> От, е, то так. Е, але через те, що я просто люблю музику і цим захоплююсь, е, тому мені було е, цікаво саме в такій розважальній, е, певно, що індустрії працювати, мені мріялось, але через у нас в університеті більше готували, ну, знову ж таки, за моєї каденції, більше готували новинних ведучих. Е, тобто ти приходиш і більше практики як новинний ведучий, і мені, напевно, єдине, що не вистачило, більш такої якоїсь, щоб нас навчили формату більш розважальної, де можна себе е, розкрити і бути менш стриманим, але в той же час і не супер розкутим. От.
Знову ж таки, навчання в університеті, як і в будь-якому навчальному закладі, це формування зв'язків, знайомств, друзів, товаришів і так далі. Я прийшла в районну газету в місті Фастів, і е, я прийшла до своїх, бо там були всі випускники нашого факультету. Тому дружня, тепла атмосфера, постійна підтримка, допомога, вони були щодня, завжди, щохвилини.
Да, навчання дійсно дуже, дуже сильно вплинуло. Я а, з перших курсів я більше займалася рекламою та піар, Media Relations, коли працювала в агенціях, тобто я вела такі сторінки, як Пуріна Проплан, Юск, е, Моршинська, от, Туборг, ще в мене були певні проекти, але потім зрозуміла, що більш за все мені подобаються тексти. От, тому що коли ти е, як піарник відповідальний за все, ти розумієш, що ти маєш перероблювати певну роботу, яку зробили інші люди. Тому я зараз окреслила для себе певну свою зону відповідальності. От, е, потім тривалий час працювала в агенції нерухомості The Capital і створювала для них спічрайтинг, копірайтинг, тексти для ес і о-оптимізації, для соціальних мереж, комунікаційну стратегію, вичітку сайта, брендбук, наповнення, ну, все, що пов'язане з текстом, власне кажучи. Потім мене запросили на роботу до себе е, їхні конкуренти, це Smart Property Investments, українська компанія в Дубаї, там я змогла покращити свій рівень англійської мови.
І е, далі я дізналася про те, що моя заявка на відбір е, на навчання в Данії пройшла, і я отримала е, стипендію, тому мені довелося відмовитися від тієї роботи. Я більше зараз зосередила, зосередила свою увагу на е, індивідуальних клієнтах, тобто які до мене звертаються з, за порадою, за е, якимись, скажімо так, роботами, проектними роботами, тобто вичитка сайту, створення стратегії там на три місяці чи певні якісь Т З, запити, які цікавлять наразі. От, зараз я а, співпрацюю з волонтерськими організаціями, зокрема з однією жінкою, яка займається створенням адаптивного одягу для військових. Потім е, у мене є ще клієнт, який має свій сайт, пов'язаний з S E O-оптимізацією. Я займаюся веденням його блогу. Е, також компанія, харківська компанія «Сантан», яка займається, ну, як епіцентр, тільки меншого масштабу, скажімо.
Мгм.
Е, да, тобто більше вже якось корелюю зі своїм вільним часом, інтегрую туди роботу, щоб був work-life і education баланс, скажімо так.
О, насправді, хто, хто б знав, що посприяє. Е, тому що я, коли випускався, ну, маючи на руках диплом бакалавра, потім диплом магістра, я взагалі не думав, що я буду працювати там або ведучим, або інтерв'юером, і ще щось, тому що, насправді, формат інтерв'ю мене ніколи не приваблював, бліців і репортерів. Я взагалі вважаю, ті, хто працюють журналістами, це, ну, люди з витримкою, зі стальними нервами, тому що я пропрацював, ну, от буквально минулого року, там кілька місяців пропрацював на е, одному з телеканалів, саме як там сценарист, журналіст, і пишучи це все, я розумію, о, ні, писаніна це не для мене. От, але е, зараз, наприклад, е, я веду рубрику на щоденниках Євробачення на Суспільному, і там, відповідно, мені треба було згадати всі навички, які е, я здобув в університеті. Е, я там завжди перед зйомками намагаюсь розігрівати мовний апарат і згадувати все, що казав мені Сергій Миколайович Палешко, це був мій художній е, майстер. Тому, насправді, це дуже знадобилось. Потім я веду свій блог, в мене TikTok є. І там, відповідно, також треба все чітко говорити, цікаво подавати, це теж шукати форми. І це все також, насправді, те, що я отримав в університеті, те воно на те й вийшло. От.
Можете порадити?
Обов'язково під час вже навчання на першому курсі спробувати е, співпрацювати із якимось е, медіа для того, аби зрозуміти, це твоя професія, чи ти все-таки трішки помилився. Якщо буде ця впевненість, що це ваша професія, ви зможете звернути гори.
Стосовно цього, що я можу сказати? Ну от е, інститут журналістики – це, да, це найкращий варіант, це найкраща опція для тих, хто хоче працювати в журналістиці і в піарі.
Тому що це якби інститут, який акцентує увагу виключно на всьому. Тобто це не там авіація, журналістика і, не знаю, харчове виробництво. Тобто тут виключно якби вершки суспільства. І я б порадила б не боятися, тому що всі колись з чогось починали. Всі з чогось починали, і якщо людина відчуває, що в неї є хист, просто, просто йти і далі себе вже відточувати як камінь.
Ну, лайфхаки які? На моїй спеціальності завжди був контракт, тому я не знаю, які тут лайфхаки. Тут, якщо у вас є гроші, це ваш найголовніший лайфхак. А взагалі, е, взагалі, ну, я згадуючи свій час в університеті, то я намагався, ем, так сказати, закарбовувати е, кожен момент, так англійською фраза cherish the moment, і е, насолоджуватись тим, що є. Я розумію, що в період там повномасштабного вторгнення е, це досить таки складно, тому що ми живемо в напрузі, в стресі, і я певен, що студенти, якщо і офлайн, але дуже часто ходять у, е, в укриття, і все одно це дуже складний етап у навчанні і студентстві, але намагатись брати участь у всьому, що тобі пропонує університет. Бо я кайфував саме від того, що мені пропонує е, студентство, яке там на кілька курсів мені старше, що пропонує мені студентський парламент. І навіть якщо там з дисциплін, які можуть здатись дещо нуднуватими, незрозумілими, намагатись шукати, що ти для себе можеш е, підкреслити. От, ти, наприклад, можеш, ем, я не знаю, свою витримку прокачати, бо в мене були дисципліни, коли там, ну, виписані два зошити по дев'яносто шість аркушів, і це за один семестр, і ти такий чисто, так, ну це, це, це витримка. Я розумію, що після цього мені взагалі нічого е, не страшно у цьому світі. От. І просто і підтримувати один одного, бо насправді інститут журналістики е, завжди, ми так називали його, е, острів толерантності, острів підтримки, де кожен одне одного розуміє, де кожен підтримує, де відкритий діалог. Бо, наприклад, є чат, в якому я досі є, я досі переглядаю, що там коїться, і так приємно, що там є і випускники, і ті, хто зараз навчається, і можна спостерігати, що коїться в університеті. Тому моя, моя порада – це насолоджуватись, насолоджуватись кожним моментом і не переживати, бо тут насправді викладачі, адміністрація, вони в більшості випадків завжди відкриті до діалогу і завжди готові підтримати тих, хто насправді хоче і палає навчання.
Вітати вас у навчально-науковому інституті журналістиці. Таким, ну, таким вони є сьогодні. Ну що, погнали?
Погнали! І ми, і ми, да, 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 і ми давай, типу, ми, ось ти, наприклад, станеш ось так, ні, ось ти станеш сюди.
І якусь камеру отак. Ага.